Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Олексію, скажи, яка історія в тебе пов'язана з цією піснею?
Заплутали.
Тому хлопчикові було рочків 10. Він тільки перехворів на бажання стати водієм тролейбуса, вже відступило і інше – стати актором кіно. І він захопився телебаченням. Йому спало на думку, що він дуже хоче стати диктором. Він перечитав всі газети перед дзеркалом, перечитав всі мамини журнали. І він зрозумів, що треба ще читати і відпрацьовувати цю техніку. І одного разу, підійшовши до батьківської бібліотеки, він просто навпомацьки схопився за одну книгу. Він гортав сторінки, і наприкінці він зупинився, тому що для нього було щось таке це нове. Чомусь написані не зовсім зрозумілі слова для нього, саме російською. Це була транскрипція української. І він почав тоді вперше читати, намагаючись вимовити ці дивні для нього слова.
Вау.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю? Це було випробування, в нього не з першого разу вийшло. Але дідусь і бабуся того хлопчика вчили бути впертою людиною. І якщо щось не виходить, обов'язково треба все ж таки лоба розбити, аби досягти своєї цілі. Саме так Україна увійшла зненацька в життя того 10-річного хлопчика. Я знову почав цитувати ці рядки, коли ми були у відрядженні на Запоріжжі. В селі, яке розташовано було за 3 кілометри від передової. Люди, я ходив тим селом, де дітей одягають, наче на промінад.
Угу.
Дівчинка ось такого зросту, наче з картинки. І я бачив на землі залишки від фосфорних бомб. В тому місці, де ці селяни розбили самотужки своїми силами сад. Цей сад був знищений.
Ви знаєте, такого не було у мене ще ось такого моменту. Я багато разів чув і слухав цю пісню, але з такою силою вона ще в мені не лунала. Коли ти бачиш ці сліди смерті. Саме тому я вважаю, що це дійсно пісня мого життя, тому що вона виникла, коли мені було всього 10 років. І я навіть не міг думати, що я колись буду жити в Україні. Тому що ось так покроково, тихо, не кваплячись, Україна увійшла в моє життя. Звісно, це щастя.
Дякую тобі за цю історію, за цей вибір такої могутньої пісні, тому що ця пісня дійсно залишила отакий дуже визначний відбиток в твоєму житті.
Спасибі.
Дякую дуже.
Спасибі.